Сьогодні 31 березня, п'ятниця. Прошу в Бога про ласку чути Його святе Слово і не залишитися до нього байдужим. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися. І, накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященики та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо вас спитаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили». А всі сказали: «То значить, ти Син Божий?» Він сказав до них: «Самі ж кажете, що я». «Навіщо нам ще свідки?» – сказали ті. «Самі ми чули з уст його».
Як бачимо, знайшлося чимало людей, які знущалися та глузували з беззахисного Ісуса. Ніхто їх до цього не змушував.
Могли б собі, виконавши наказ схопити вчителя з Назарету, просто спостерігати за подіями і чекати подальших наказів. Однак вони дозволили собі на більше. Чому? Що змушує людей знущатися над тими, хто видається слабким та беззахисним? Яка підла частина нашої зіпсованої гріхом природи? Після нічного глузування вже вдень наступає ніби поважніше дійство. Намагаються зобразити справжній суд і засудити Ісуса вже офіційно, визнати Його богохульником та самозванцем. Проте це в них не дуже виходить. Отже, зрештою, просто вольовим рішенням виносять вирок. Там, де бракує аргументів та розуму, компенсують це злою волею. Не бажають ще свідків, не бажають більше нічого знати, їм і так вже все ясно. Чи траплялося мені в своєму житті зустрічати подібні ситуації? Глузування та цькування беззахисних, неправдиве засудження, імітація права для прикриття беззаконня? Якщо так, то по який бік того, що відбувалося, я знаходився? Жертви чи агресора, кривдника чи скривдженого? Як я себе тоді відчував? Що відчуваю в зв'язку з тим зараз?
Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися. І, накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященики та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо вас спитаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили». А всі сказали: «То значить, ти Син Божий?» Він сказав до них: «Самі ж кажете, що я». «Навіщо нам ще свідки?» – сказали ті. «Самі ми чули з уст його».
Господи, навчи мене гідно поводитися в непростих життєвих ситуаціях. Бережи мене від неправди та беззаконня.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.